Вітаю всіх слухачів. Сподіваюсь, що мій досвід буде для вас цікавим, тож давайте почнемо. З початку війни ми, лікарі, стикнулись із новими викликами, про які навіть і уявити не могли. Ми мали теоретичне знання про допомогу пораненим та травмованим внаслідок військових подій. Практичні навички були отримані завдяки емпіричному підходу та клінічному мисленню. Але нас надихало і продовжує надихати бажання допомогти нашим пацієнтам. Завдяки конференціям ми ділимось досвідом, і в результаті формується новий підхід до лікування різноманітних станів пацієнтів, який підвищує ефективність та прискорює одужання. Сьогоднішня доповідь надасть відповіді на деякі питання, розвіє деякі сумніви, надасть, що ж таке остеопатичний підхід. За пошуковим засобом, запитом в бібліотеці PubMed Osteopathic Treatment за останні п'ять років опубліковано більше семи тисяч семисот робіт. За, за, за запитом Osteopathic Approach понад тисяча вісімсот, Osteopathic Manipulation шістсот. Це свідчить про зацікавленість світової спільноти в ефективності використання даної методики. Згідно аналізу статей, опублікованих на PubMed із періоду дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий, а також згідно з спостереженням Американської остеопатичної асоціації, при виконанні остеопатичних маніпуляцій спостерігалось значне зниження болю в поперековому, грудному та шийному відділах хребта. Значне зниження болю спостерігалось при короткому, проміжному та довготривалому спостереженні. Група італійських вчених на чолі з Донателлою Богаджіоло провели аналіз використання остеопатичних маніпуляцій на трьох тисячах семистах сорока пацієнтах. В дослідженні повідомлялось про широкий спектр захворювань, який включав гострий та хронічний неспецифічний біль у попереку, хронічний неспецифічний біль у шиї, головні болі, синдром подразненого кишківника. Результат досліджень підтвердив ефективність лікувальних маніпуляцій при захворюванні опорно-рухового апарату. Мистецтво лікувати постійно розвивається. В багатьох країнах послуги остеопатів є поширеним варіантом. За даними Всесвітньої федерації остеопатів, станом на дві тисячі двадцятий рік остеопатію визнано як самостійну професію в двадцяти трьох країнах і як медицину, що доповнює у семи країнах.
Для того, щоб стати остеопатом, потрібно здобути спеціалізовану освіту, яка може тривати від чотирьох до шести років і складатись з теоретичних і практичних занять, клінічної практики. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки існує тридцять сім університетів, які готують остеопатів. А во Франції двадцять п'ять, в Великобританії сім, а в Австралії три державних університети. І це не приймаючи до уваги різноманітних коледжів та приватних шкіл. А як справи в Україні? Остеопатична медицина та споріднені галузі недостатньо інтегровані в систему охорони здоров'я, хоча активного опору з боку державних органів нема. Велика кількість лікарів традиційної медицини, зокрема й ті, що надають реабілітаційну допомогу, активно підвищують свою кваліфікацію шляхом освоєння остеопатичних технік. Остеопатичні методики покращують кровообіг, лімфодренаж, нервову регуляцію та імунітет, зменшують біль, напругу, запалення і спазми, підвищують рухливість суглобів, м'язів, е- хребта, коригують постуральні порушення, сколіоз, плоскостопій та інші деформації. Остеопатичні методики можна порівняти з роботою мультидисциплінарної команди фахівців різного профілю. Так що ж таке остеопатія? Остеопатія – це наука і мистецтво, засноване у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році американським хірургом Ендрю Тейлором Стілом. Основні принципи остеопатії: структура керує функцією, тіло єдине ціле і тіло здатне до самозцілення. Остеопатія заснована на анатомії, фізіології, біомеханіці та вмінні використовувати досягнення цих дисциплін на користь пацієнту. Е, існує три взаємодоповнюючих види остеопатії. Структурна, яка працює з м'язами, кістками та зв'язками. Вісцеральна, е, відновлює роботу внутрішніх органів. І краніосакральна, від слова краніум – череп, сакрум – крижова кістка і між ними тверда мозкова оболонка, по якій циркулює спинномозгова рідина. В процесі остеопатичного сеансу лікар використовує всі види. Остеопатичний підхід дивиться на систему організму як на єдине ціле, що суттєво полегшує методики діагностики та визначення діагнозу. На відео продемонстрована модель Тенсегріті. На відео продемонстрована Тенсегріті напружена цілісність. Принцип побудови тіла. Зміна в одній частині проводить до змін в інших. Стає зрозумілим, чому при зміні положення стопи, травми, наприклад, змінюється положення шийних хребців або положення скронево-нижньощелепового суглобу.
Згідно дослідження, проведеного в Померанському університету в Польщі, стаття опублікована Pain Research and Management за дві тисячі двадцять другий рік, позиціонування головки нижньої щелепи за допомогою тимчасової оклюзійної шини суттєво впливає на поставу пацієнта як у стані спокою, так і під час руху. Також спостерігається коригуючий ефект на архітектуру стопи під час стояння та ходьби. Нами було проведено дослідження, яке показало підвищення фізичної сили пацієнтів в середньому на п'ятнадцять відсотків при використанні оклюзійної шини Рехасплінт. Також проведено У З Д-дослідження, яке підтвердило покращення мозгового кровообігу в каротидному басейні при використанні тих же кап. Вивчення взаємозв'язків органів і систем організму призвело до виявлення зон відповідності Захаріна Геда, наприклад, обмежених ділянок шкірних покровів, які реагують на зміни здоров'я в органах, і зміною температурою та тактильною чутливістю. Сухожилки, м'язові меридіани, які вивчаються на курсі рефлексології, анатомічні поїзди за філософією Томаса Майерса, які пояснюють взаємозв'язок фасцій при русі. Ви знаєте, що кожен нерв виходить із спинного мозку та іннервує орган або якусь ділянку. При ушкодженні тканин біля хребта ми будемо спостерігати спазм, тобто трофіка буде порушена. Нерв буде стиснутий м'язами і, відповідно, сигнал до органу може проходити повільніше. Також у цій ділянці буде знижений кровообіг. Також ми можемо спостерігати і зворотне явище, коли хворий орган примушує стискатись тканини навколо нього. Тіло може пристосовуватись до багатьох умов. Чим вища адаптивна спроможність, тим вища ступінь адаптації. На цьому слайді ви можете спостерігати, як змінюється постава при частковому вдяганні військової амуніції. Вага амуніції може сягати шістдесят кілограмів в залежності від цілей та задач, які ставляться перед військовослужбовцем. Тіло постійно адаптується до нових умов, але у разі неможливості провести компенсацію з'являється хвороба. Найчастіші скарги військових – це болі в опорно-руховому апараті внаслідок підвищеного фізичного навантаження. При травмуванні нижньої кінцівки паттерн розів'ється до, знизу до гори. На цьому слайді продемонстровано, яким чином можуть змінювати, змінюватись постава у разі або ураження нижньої кінцівки, або якщо, наприклад, неправильно підібраний, підібране ортодонтичне лікування, або відбувались травми щелепи і шийних хребців.
Взаємозв'язок взуття та постави ми зафіксували на кафедрі ортодонтії Академії Шупіка. Високі підбори зміщують центр ваги тіла вперед, при цьому стегно та хребет уходять з прямої лінії. Чим вище підбори, тим сильніше скорочуються м'язи, і із збільшенням висоти підборів підвищується тиск на пальці стопи, відбувається їх деформація. Також на високих підборах важко втримати рівновагу. Ну, всіх недоліків перераховувати не буду, бо красота вимагає жертв, але взуття повинно бути зручним. Ще раз зверніть увагу на, на фото. Зліва дівчина без підборів, справа на підборах. І е, рентгенологічні знімки тієї ж моделі. Зміни в поставі суттєво впливають на роботу всіх систем організму. В своїй практиці я використовую поєднання остеопатичних технік та біорегуляційних препаратів компанії Хель, які добре себе зарекомендували у комплексній роботі з такими пацієнтами. На жаль, в протоколи МОЗ лікування остеопатичними та біорегуляційними методами не входить. Да і витрати на лікування протокольними методами значно нижче, що не можна відкидати в умовах військового часу. Тож альтернативний підхід можливий в приватних клініках як один із напрямків або у складі комплексної терапії. Як вже було згадано, остеопатичні техніки передбачають роботу з краніосакральними структурами, декомпресія шийного відділу, релізи діафрагми та нормалізацію краніосакральних ритмів. Біорегуляційні та остеопатичні методики є взаємодоповнюючими, і їх сумісне використання значно підсилює терапевтичний ефект. Торгівельна марка Хель в Україні представлена багатьма препаратами, я ж зупинюсь на тих, які використовую в своїй практиці. Траумель С – універсальний протизапальний та пророзрішуючий запалення препарат при запаленні будь-якого типу. Коензим композитум при фізичному та психічному виснаженні, порушенні засвоєння вітамінів, підтримка енергетичного обміну. Убіхінон композитум для активізації захисних механізмів від впливу токсинів, відновлення заблокованих ферментних систем та при порушенні їх функціонування, дегенеративні захворювання. Церебрум композитум – комплексне лікування захворювань нервової системи функціонального та органічного походження, станів після фізичного та психічного виснаження. Показав себе дуже ефективно при дизартріях після акубаротравм та при затримці мовного розвитку.
Нервохель, регуляція психоемоційного фону. Препарати дуже добре поєднуються з фізичною та мануальною терапією і не викликають залежності, мають високий профіль безпеки. Найбільшу ефективність я спостерігав у пацієнтів віком сорок шістдесят п'ять років та поранених при застосуванні коензим композитум та убіхінон композитум. Пацієнти відзначають покращення загального стану, фізичної витривалості і концентрації уваги. Найкращі результати спостерігались у пацієнтів, які під час лікування дотримувались рекомендацій щодо фізичної активності. Є ще одна категорія пацієнтів, в яких все болить. І думаю, що кожен із нас з таким зустрічався. Безумовно, такі пацієнти потребують і психологічної підтримки. Потрібно знімати акцентуацію таких хворих на незначному дискомфорті в тілі, знижувати їх увагу на асиметрію та диспропорціональність ділянок тіла. Необхідно переконувати таких пацієнтів в першочерговості функціональності всього організму і, звичайно ж, пам'ятати про ятрогенію. Декілька прикладів з, з мого досвіду. Пацієнтка тридцять шість років, сидяча офісна робота, діагностована сколіоз, проходить ортодонтичне лікування, практикує аутотренінг, регулярно, регулярно займається у спортзалі, періодично відвідує психолога. Скарги. Психоемоційна лабільність, епізоди втрати контролю над тілом тривалістю до п'ятнадцяти хвилин, блукаючі болі в опорно-руховому апараті, загострення сколіозу з болями у шийно-поперековому відділі хребта. Почали лікування з остеопатичних сеансів щотижня протягом трьох місяців. Додали коензим композитум плюс убіхінон композитум через день в одному шприці з номером десять. Додали гепаркомхель один раз на три дні, курс номер п'ять, і остеопатичний прийом один раз на два тижні. Поступове зниження дози амітриптиліну з двадцяти п'яти до десяти міліграмів і потім потихеньку його відмінили. Додали нервохель по одній таблетці три рази на день протягом місяця. Результати: повна відміна амітриптиліну через шість місяців, загострення емоційної нестабільності відсутні, відсутність епізодів втрати контролю над тілом та сколіотичних загострень, відновлення відчуття здоров'я та нормального самопочуття. Пацієнт п'ятдесят шість років, переніс акубаротравму після обстрілу, скарги, відчуття сильної втоми, шум в вухах, легке запаморочення, тошнота, лікування, Траумель С по одній таблетці кожні дві години перші три дні, а далі по одній таблетці три рази на день протягом двох тижнів.
Оклюзійна шина Рехасплінт, постійне носіння два тижні. Практика показала, що пацієнтам з акубаротравмою, контузіями, у яких в наявності зуби, дуже добре підходить для лікування шина Рехасплінт, знижує постконтузійні синдроми. Остеопатична корекція у день травмування і через три дні, через три дні та через тиждень. Додали убіхінон композитум плюс коензим композитум внутрішньом'язово щодня номер п'ять, також з першого дня лікування. Повторний курс убіхінон композитум і коензим через два тижні номером п'ять. Результати: стабілізація стану, відновлення відчуття здоров'я та нормального самопочуття. Пацієнтка тридцять чотири роки, хронічний болі у скронево-нижньощелеповому суглобі, головні болі напруги, попереднє лікування антидепресантами та знеболювальними було малоефективним. Лікування: вітаміни групи Б, нервохель три рази на день, гепаркомхель два рази на тиждень, курс номер десять, убіхінон композитум два рази на тиждень після завершення курсу гепаркомхель, коензим композитум два рази на тиждень після курсу убіхінон композитум. Церебрум композитум після завершення курсу коензим композитум. Остеопатична терапія один раз на два тижні. Результати серпня дві тисячі двадцять четвертого року: зниження потреби у знеболюючих на п'ятдесят відсотків, покращення якості сну, частота головного болю знизилась постійно до одного разу на вісім-десять днів. Лікування продовжується. Чудові показники при довготривалому лікуванні досягаються при поєднанні препаратів Траумель С та Цель Т. Траумель С мазь покращує мікроциркуляторне русло, а Цель Т покращує функціонування та відновлювання зв'язкового апарату. Як вже було згадано, Траумель С виконує свою пророзрішуючу запалення функцію. Убіхінон та коензим композитум надає додаткові сили організму та виводить токсини. Церебрум композитум покращує проведення нервових імпульсів, нервохель заспокоює. Е, ну, зазвичай пацієнти, які е, звертаються з такими скаргами, або таку схему використання, лікування можна використовувати в підгострий період. Наслідки акубаротравм, також струси головного мозку. Траумель С одна таблетка три рази на день впродовж одного місяця, остеопатичні сеанси щотижня три тижні, коензим композитум, убіхінон композитум через день в одному шприці номер десять, церебрум композитум два рази на тиждень, після завершення курсу коензим композитум плюс убіхінон композитум. Нервохель один, одна таблетка три рази на день впродовж одного місяця.
Ще один препарат торгівельної марки Хель – це Дискус Композитум. Використовується або рекомендується при лікуванні остеохондрозу, захворюванні зв'язочного апарату хребта та суглобів, неврологічних та ревматологічних захворюваннях хребта. Рекомендую використовувати його у складі комплексної терапії. Капа проти бруксизму Рехасплінт при підтвердженні низхідного паттерну ураження. Тобто, якщо ви проводите діагностику і виявляєте, що е, порушення постави пов'язане із прикусом, е, однозначно ви можете призначати е, такі препара-, такі апарати, які е, знижують навантаження на скронево-нижньощелеповий суглоб та на, на шийний відділ хребта. У таких випадках призначається остеопатична корекція один раз на три дні, три-п'ять разів з поступовим збільшенням терміну між візитами, починаючи з третього. Траумель С одна таблетка три рази на день з першого дня лікування, місяць. Дискус композитум та церебрум композитум через день, внутрішньом'язева номер п'ять, а в дні остеопатичної корекції паравертебральна, глибоко підшкірна, починаючи на два хребця вище і закінчуючи на два хребця нижче локалізації болю. Нічого так не укріплює впевненість постановці діагнозу та ефективності лікування, як своєчасно проведені лабораторні та апаратні обстеження. Необхідно пам'ятати про об'єктивні показчики стану здоров'я, а не спиратись на суб'єктивні почуття лікаря та пацієнта. Незважаючи на те, що організм людини має майже однакову будову, ми всі ж таки різні, різні кольори очей, волосся, шкіри і по-різному виказуємо емоції. До речі, емоції – це гормони, які примушують якимось чином реагувати гладеньку мускулатуру. Ми пам'ятаємо, що гладенька мускулатура входить до складу оболонок внутрішніх органів, судин та багатьох залоз. Прояв емоцій для кожної людини є індивідуальним. І так, людина, яка до нас звертається, це індивідуальність, це не тільки набір м'язів, кісток та внутрішніх органів, це особистість із набором своїх вірувань та цінностей. І що попри протокольного лікування слід пам'ятати про індивідуальний підхід також. Ефективність лікування пацієнтів залежить не тільки від вміння використовувати досягнення сучасної медицини, але й від цілісного сприйняття організму. Правильне використання різноманітних методик покращує стан пацієнта, знижує час на відновлення. Головне в роботі лікаря – налагодити контакт з особистістю пацієнта, контакт, який наповнений взаємною довірою та обов'язками. Задача лікаря – докласти максимум зусиль, знань та навичок для зцілення пацієнта. Задача пацієнта – максимально дотримуватись рекомендацій лікаря. Тільки сумісна робота зможе привести до позитивного результату. І дякую за увагу. Дякую З С У, слава Україні, будьте здорові!